Російський суд відмовився випустити терориста Гіркіна із СІЗО. Московський міський суд визнав законним взяття під варту екс-міністра оборони так званої ДНР, колишнього співробітника ФСБ РФ Ігоря Стрєлкова у справі про заклики до екстремістської діяльності. Він залишиться у російському СІЗО Лефортово щонайменше до 18 вересня цього року. Напередодні захист Гіркіна попросив апеляційний суд обрати йому більш м'який запобіжний захід. Адвокати вказали на те, що їхній підзахисний страждає на низку захворювань і активно співпрацює зі слідством і нібито дає послідовні та правдиві свідчення. Крім того, Гіркін наголосив, що не визнає провини і має намір довести свою невинуватість. Нагадаємо, що 21 липня російські правоохоронці затримали колишнього міністра оборони ДНР, терориста Ігоря Гіркіна. У його квартирі силовики провели обшуки. Того ж дня його відправили під варту. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Гіркін неодноразово висловлювався про війну. При цьому часто критикував дії керівництва РФ, у тому числі президента Путіна. Російське слідство наклало гриф «цілком таємно» на матеріали у кримінальній справі проти Гіркіна. Раніше суд у Нідерландах визнав Гіркіна і ще двох осіб винними у справі про збитий 17 липня 2014 року над тимчасово окупованою частиною Донецької області літак рейсу MH17.